Подан меморандум Сергею Олеговичу, после чего он сказал, что нужно будет его обработать, посмотреть. После этой обработки, так называемой, должна была состояться вторая встреча вчера. Она не состоялась, потому что Сергей Олегович не смог прийти на эту встречу. Он, не знаю, по каким причинам его не было. Нами был составлен меморандум повторный, учитывая те пункты, на которые как бы Сергей Олегович обращал внимание, полностью исправлен, изменен, и мы хотели бы его сегодня, этот меморандум, передать, а точнее сказать, хотели бы сегодня его и подписать. Потому что получается сегодня так, что наш нынешний мэр уже громадскость начинает с самого начала гоняться за нашим мэром и просить его работать вместе с громадскостью. Мы делаем определенное обращение, на что нам не отвечают, с нами не встречаются и тем самым говорят о том, что ни о какой співпраці не может быть и разговора, как мы сегодня понимаем, потому что мы уже с первых дней работы нашего мэра пытаемся его найти постоянно и встретиться с ним и донести ему информацию, которую мы видим, что она будет интересна для нашего города, чтобы наш город созидался и процветал.
Правильно.
Еще что дополнить?
Ну і сьогодні день народження у нашого мера, і ми прийшли його привітати, так як він на це крісло попав завдяки революції. Ми цей подарунок нагадуємо тим, що він не забував, що громада повинна керувати містом, а не людина, котра на сьогоднішній день незрозумілих причин не знаходиться на робочому місці.
Требование как бы еще координационной рады было в том, чтобы громадскость могла участвовать в работе города. На сегодня, по нашей информации, по тендерам нам говорят, город і місто не може контролювати це, нам про це кажуть. А мы говорим о том, что если мы не можем, то вы сделаете так, чтобы сегодня было изменение в том, чтобы мы могли. Потому что сегодня мы меняемся. Мы хотим быть европейской страной, а говорим о том снова, что мы все не можем. Вот мы хотели бы, чтобы наш мэр, он думал о том, чтобы мы могли это делать. И есть еще вопросы касательно того, что будет избираться виконком, потому что в меморандуме заявлено тоже о том, что мы придерживаемся того, что громадскость также должна быть задействована в этой работе. Ну вот наши основные позиции.
Ну да, є інформація, що завтра буде сесія проходить, і формація виконком буде виключно тільки з депутатів. Громадськість не залучена до цього. І якщо завтра така ситуація відбудеться, ми вимушені будемо блокувати сесію, то, що стосується виконкому, тому що навіть депутати від партії «Удар», від партії «Свобода» заявили, що громадськість повинна знаходитися 30-50% 50% в виконкомі.
В закритому режимі, так?
На що депутати вільних демократів і безпосередньо Одарич проігнорував це, і, можливо, ми завтра побачимо, як воно буде проходити.
А що, двері будуть закриті? Якщо це все, вони не можуть двері закрити, щоб не пустити громаду.
Ну, завтра подивимось.
Ситуація зміниться.
Там тільки по пропускам.
Ми будемо присутні, громада.
По пропускам там треба позаписуватися треба.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні у вас зустріч була призначена чи ні?
На сьогодні у нас зустріч не була назначена. У нас була вчора зустріч, на яку повинен був прийти Сергій Олегович, але він на неї не з'явився.
Ми його дуже просили спочатку, тепер ми вимагаємо те, що до підписання меморандуму вони не повинні формувати виконком, тому що в виконком повинні входити громадськість. Але це ігнор от з дня на день, з тижня на тиждень, і закінчиться тим, що завтра буде сесія, буде проходити виконком, формуватися виконком, але там громадськості не буде.
Правильно, це вимога Майдану, щоб громада участвувала у те саме, у виконкомах і в сесіях.
А які саме пункти було змінено?
Пункти, які було змінено, це ми можемо вам надати, які у нас були зміни, тому що зараз тут нема. Ну, там є повністю, працювали юристи і все нормально.
Ну, може, основні якісь моменти ви пам'ятаєте? Що не подобалось Сергію Олеговичу?
Там біля 6 пунктів.
Там 14 пунктів взагалі в меморандумі і 6 пунктів було змінено. Якщо то,
Майже половина, так?
Да.
да.
Скажите, что главный пункт по
Ну, головне, це ми вже сказали. Главні пункти — тендер, ми не можемо ніяк впливати і дивитися.
Да.
Тендер. І пункт того, що по виконкому теж громада не має приймати, ну, як участі.
На тендер, да. Да.
Хоча до цього вони казали, що да, треба все повинно робити з громадою. Зараз ми дивимося на те, що вже вони хочуть робити без громади.
Без громади, да.
І роблять вже.
І роблять.
А Сергій Олегович просто уникає зустрічі, чи він якось свою позицію все-таки озвучує?
Ну, я так дивлюсь на Сергія Олеговича, і в мене таке розуміння, що Сергій Олегович не зрозумів, що у нас була революція в країні. Це моя власна думка.
Ну, він свою позицію озвучив, він каже, що ні, там не должно бути.
Можливо, він навіть не знає про неї.
Тому що якщо в нашому місті, будемо так казати, є людина, яка стоїть, теж має якісь повноваження, і вона знаходить кожну неділю час для того, щоб зустрічатися і звітувати, то чому меру тяжко зустрічатися з громадою і також проводити зараз цю роботу, а потім теж звітувати місту? Я не бачу ніякого тут нічого поганого в цьому.
Ні, ну, я маю на увазі, що він не звітує, чи він щось вам говорить от, на ваші пропозиції?
На наші пропозиції він дав юриста, який відпрацював той меморандум, який ми подавали, і ми вам вже сказали, що дали нам відповідь, що ми не можемо Втручатися в тендери ми не можемо. А ми переконані, що на сьогодні треба змінювати законодавство так, щоб ми могли як громада. Тому що п'ятий пункт Конституції що каже? Що народ є влада. І він може втручатися в цю роботу.
Ну, втручатися це мається на увазі, щоб тендери були прозорими і щоб всі мали на них.
Прозоримо, щоб наша основна вимога, щоб тендери були прозорі. Щоб робота міської ради вона вся була прозора. Не тільки двері поміняли, зробили стекляні.
Ну, закрий.
Да.
Це прямий приклад того, як працює мер з громадою.
Все. І ще дивіться, зараз у нас робочий час. Да, ми прийшли до секретаря, я так розумію, що повинна секретаріат працювати. Ми зараз тут знаходимося, тут зачинені двері.
Можливо, у секретаря теж день народження?
Я думаю, що теж, що у всього колективу сьогодні день народження. Все, дякую.
День відродження.
Ми журналісти, тому